Добрий день, пані Макс... пане Максиме. Щиро дякуємо за те, що доєдналися до нашого інтерв'ю, підтримали наш проєкт. Для наших глядачів хочу розповісти, що сьогодні з нами Максим Козиний, український актор театру, кіно і також музикант. Ще раз щиро дякуємо.
Доброго дня.
А наше інтерв'ю має тему «Актори, психологія, мистецтво». І перше питання, яке ми хотіли вам поставити, пане Максиме, скажіть, будь ласка, як ви загалом дійшли до професії актора? Це була ваша мрія, або ж мета, або у вас є своя унікальна історія?
Ну, не знаю, наскільки вона унікальна. Я просто почав з самого садочку. Мене якось так е, загребли до себе, і я там на різні конкурси, фестивалі, на постійні концерти якісь. Е, і після цього якось і в школі почалося. Потім, е, коли я вже в школі, мене постійно запрошували на якісь концерти, я починав просто вже в агітбригадах, в концертах, в якихось конкурсах так само всюди вже приймати участь, то м- я почав цим горіти, і я вже, ну, знаєте, без сцени, без якихось виступів просто вже не міг. І зрозумів, що дуже хочу спробувати себе в акторстві, і вступив до театрального університету. І зараз от граю в театрі.
Чудово, дякуємо. Скажіть, будь ласка, а який був період вашого вступу? Він був для вас емоційно складним або нестабільним?
Це взагалі був період, коли я, мій мозок просто вибухав, тому що я, ну, тоді дійсно я сам вперше приїхав е, до великого міста, до Києва. Я нічого не знав, зі мною нікого не було, і мені доводилося все самому розвідувати, запитувати, куди їхати, що робити. І це було насправді дуже цікавий, дуже емоційний і дуже складний період для мене.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а що ви загалом могли порадити підліткам, які вступають цьогоріч у вищий навчальний заклад? Можливо, це порада, яку б ви самі хотіли почути у той період часу?
Ну, мабуть, це бути собою, не здаватись кимось іншим, а просто бути тим, хто ти є, показати все, що ти вмієш, відкрити свою душу наповну і не боятися. Тому що, як казав мій майстер, і, в принципі, мені дуже подобається ця фраза, що страх – це перша причина всіх невдач.
Тому не боятися.
Дякуємо за цінну пораду, дійсно, дуже цінна порада і дуже надзвичайна цитата. Я впевнена, ми її запам'ятаємо і будемо використовувати в своєму житті. Наш центр загалом базується на психологічному аспекті. І перше питання з цього аспекту. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як загалом саморозвиток, самопізнання, розвиток свого емоційного інтелекту впливає на людину в розвитку професії акторства? Якщо так, то як вона саме впливає?
Ну, е, я думаю, що е, впливає дуже, тому що кожен персонаж, це ж е, ти по факту перевтілюєшся в іншу людину, ти проживаєш зовсім інше життя з іншою психологією, з іншим характером, з іншою, в принципі, цінностями в житті. І важливо вміти розуміти і розрізняти якісь певні аспекти людської психології, щоб е, більш вдало підібрати якісь пристосування до якогось персонажа. І, в принципі, загалом всієї п'єси, щоб розуміти, що саме треба донести глядачу, над чим саме треба глядачу задуматись.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, а ось цей момент входу в роль, коли от актор стає адвокатом свого персонажа, він завжди важкий, і наскільки важче от з вашого досвіду війти в роль або вийти з неї?
Ну, вхід в роль, пошук персонажа – це завжди складний процес, тому що ти починаєш по факту з нуля, починаєш його створювати, знаходити, і це завжди дуже кропітка робота. Ем, ну, а виходити це вже кому, кому як зручно, кому як, у кого як виходить, тому що, ну, мені, наприклад, важче даються драматичні персонажі, тому що там набагато сильніше йде робота над собою, а комедійні персонажі якось, не знаю, мені легше даються. От в них, в них все, хоч і на поверхні, але воно теж настільки глибоко, що його так цікаво шукати і знаходити. Це дуже класний процес. А стосовно того, що виходити, не знаю, в мене нібито не було такого, що я прям ставав якимось, е, як, ну, в, в, в полоні свого персонажа залишався.
Ми зрозуміли, щиро дякуємо, дуже цікаво. А от скажіть, будь ласка, використання тригерів у професійній діяльності, чи коли-небудь ви зустрічали ось цей момент, або, можливо, самі використовували тригери?
Тригери в плані, е, поясню.
Наприклад, що Е, так, а, наприклад, щоб відчути от саме драматичного персонажа, його біль, щоб більше його зрозуміти, передати глядачу, можливо, ви згадували якісь ситуації зі свого життя.
Е, так, насправді, ем, насправді воно все, в принципі, мені здається, так і діє, тому що, е, коли, <coughs> коли у актора немає саме вже настільки багато досвіду і навику робити це вже прям професійно без тригерів, то це вже, це вже дійсно професійний актор. А, наприклад, я ще використовую от дійсно ситуації з життя, я згадую якісь свої болючі моменти, або не тільки болючі, це може бути все, що завгодно з життя, що може тебе, е, погрузити от в цей потрібний, е, стан. І це дійсно так є, і, і насправді на кожне слово, яке ти говориш, у актора має бути, е, своя картинка, свій тригер, е, і своя якась, е, ситуація з життя.
Вельми дякуємо. Дійсно, дуже цікава думка, що а, актору потрібно не тільки переживати якісь негативні емоції, а й використовувати радісні ситуації зі свого життя. Щиро дякуємо, що акцентували на цьому. Скажіть, будь ласка, а як загалом, на вашу думку, з вашого досвіду, чи важливо актору або людина, яка хоче стати актором, розуміти своє тіло, розуміти пластику свого тіла?
Це теж дуже важливо, тому що є різні вистави, є вистави пластичні, е, і для актора дуже важливо бути пластичним, бути, розуміти своє тіло, його можливості, е, тому що дійсно важливий і потрібний актор, е, той, який вміє, е, вміє використовувати своє тіло на повну.
Скажіть, будь ласка, а що б ви могли порадити молоді або от акторам, початківцям перший, другий курс, які бояться сцени або не впевнені у своїх руках, є- рухах, як набути цю впевненість?
Ну, знаєте, в мене ще е, в самого є оця невпевненість, тому що коли тільки починаєш над чимось працювати, воно завжди, е, ти, цей процес пошуку, він буває інколи таким незручним і дивним, що, ну, самому навіть інколи важко знайти. М, Я навіть Що можна порадити? Ну, я думаю, відпускати себе. Просто відпускати всі свої зажими, виходити з якихось своїх рамок, тому що це процес пошуку, і тут не може бути ніяких стопів, тут треба просто перти як танк, просто відпускати повністю себе і віддавати повністю себе цій справі, пошуку ролі або, ну, тій справі, якою студент займається.
Щиро дякуємо. Довіряти собі. Тобто довіряти собі – це, напевно, найкраща порада. Ще раз щиро дякуємо. Скажіть, будь ласка, а з вашого досвіду роботи у театрі, чи сильно і як саме війна вплинула на створення сучасного українського мистецтва?
Ну, Ну, взагалі, дуже вплинуло, тому що, наприклад, з початком повномасштабного вторгнення, то з театру знялося половина репертуару російських авторів, і в виставах з'явилися якісь нові жарти, яких раніше не було, які раніше, можливо, не стріляли. От, наприклад, «Сватання на Гончарівці» в молодому театрі, там є фраза «Не для Гриця паляниця». І вона, ну, це вона так написана автором, і ніхто ніколи не звертав на це увагу. А коли це вже стало, як то кажуть, мейнстрімом, то всі почали дивуватися і думати, що це жарт саме вже придуманий після вторгнення.
Мгм.
Ну і, в принципі, з'явилося більше, більше рушійних сил, більше тригерів, знову ж таки, тому що це, це, знаєте, це зовсім інше сприйняття світу. Тобто наше життя поділилося на до і після. Вже так, як було колись, вже не буде ніколи. І наш мозок, і наше світосприйняття, воно вже назавжди змінилось. І з цим змінилася, звичайно, і творчість. Зараз почали більше ставити вже, ну як, ну грубо кажучи, патріотичних.
Мгм.
Ну, тобто більше, знаєте, от саме нашого чогось ставити, просувати якось українське саме. І це дуже класно.
Так, дійсно погоджуюся з вами. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, чи сильно змінився глядач після початку повномасштабного вторгнення?
Так, саме дуже змінився. Глядач <coughs> і був прискіпливим і дуже голодним, а зараз став ще більше прискіпливим, ще більше уважним, ще більш серйозним. Але, ну, це так само, це ділиться, є глядач, який дуже буде уважно спостерігати за, наприклад, розвитком театру, те, що вони ставлять зараз. А є глядач, який вже знає, що, наприклад, цей театр завжди мені подобався, подобається, і який просто приходить відпочивати, наприклад. Є глядач, який приходить, йому потрібно обов'язково, щоб ця вистава була е, якоюсь тригерною, якоюсь складною, на подумати. І, ну, я думаю, що на всіх це вплинуло. Як на театри, на глядачів, так на медіа, на все вплинуло дуже.
Ми зрозуміли і дякуємо вам. А от вам, як актору, актору театру, великої сцени, що важливо відчути від глядача на початку або в кінці, або, можливо, протягом вистави?
Ну, в принципі, актору, ну, будь-якому актору дуже важливо отримувати фідбек від глядача, тому що, ну, от, наприклад, початок вистави, коли йде об'явка, коли там кажуть вимкнути мобільні телефони, і коли вже розпочинається вистава, то глядач починає аплодувати. І це дуже класно, тому що це початок, і глядач тим самим говорить: ми з тобою, ми будемо дуже уважно дивитись, підтримувати. І, ну, це дуже класно, коли глядач ось так підтримує. В принципі, коли акторам дарують квіти, це, це неймовірно просто, тому що це, мені здається, найважливіше отримати ці квіти. Це от в мене була ситуація, ми грали «Небезпечні зв'язки» в молодому, і вже після вистави до мене підійшла якась жіночка, коли в нас був уклін, і подарувала мені квіти. Зовсім мені незнайома жінка. Це в мене було вперше в моєму акторському саме житті, коли мені незнайома людина дарує квіти. Це означає, що вона, що я, вона отримала мою частинку душі, яку я віддаю на виставі. Вона її отримала, вона її прийняла, і вона прожила разом зі мною це життя. І це настільки неймовірно, що ну, просто я кажу всім, даруйте акторам квіти, <laughs> тому що для акторів це найважливіше. Ну, дуже-дуже класно, коли глядачі реагують, якось підтримують жарти, коли йде якась, ну, бувають такі ситуації, якась пауза, коли там хтось забуває щось, то глядачі розуміють все, ставляться до цього з розумінням, там аплодують. Ну, підтримка глядачів дуже важлива, в принципі, в цій справі.
Щиро дякуємо. Я глибоко переконана, що наші глядачі, вони запам'ятають це і при відвідуванні театру скористаються вашою порадою. Головне – лишатися людьми у будь-якій ситуації. Скажіть, будь ласка, а згідно з вашими спостереженнями, от зараз на які вистави більше попит? Це така, знаєте, військова тематика або українська народна?
Ну, з моїх спостережень, зараз більше попит на, в принципі, прем'єри.
Мгм.
Коли випускаються якісь нові вистави, а на які вже глядач давно всі бачив, всі обговорили ці вистави. Ем, от, по-моєму, «Макбет» в театрі Франка зараз йде. І це дуже зараз вистава, яка нашумівша, всі дуже багато про неї говорять. І це дуже класно, тому що вона масштабна, тому що вона дійсно е, сильна, вона дійсно м, захоплююча, тому що глядач просто забуває про все, коли дивиться цю виставу.
Мгм.
Я ще не був, але я дуже хочу сходити. І, в принципі, коли глядачу щось відкликається, коли от зараз режисери стали набагато свідоміші в цьому плані, тому що вони ставлять саме те, що потрібно глядачу. Тому що раніше це могло дійсно бути, режисер міг поставити те, що йому хочеться. А зараз ем, тут треба бути дійсно свідомішим і розумнішим, тому що глядач зараз прискіпливіший, і він більш уважніше ставиться до всіх цих штук. От. І я думаю, що не тільки на якісь патріотичні вистави військової тематики, а й на якісь комедійні вистави. Тобто зараз попит є, в принципі, на вистави, тому що глядачу це потрібно зараз, тому що зараз без цього ми будемо депресивними, унилими, просто ніякими ходити. А театр для нас – це порятунок, театр для нас – це рятувальне коло.
Так, дійсно, я беззаперечно погоджуюся з вами, що мистецтво – це ліки, ліки, які лікують у будь-яку пору року, при будь-якій ситуації, вони будуть існувати завжди. А на вашу думку, театр зараз в Україні, він достатньо популяризується, чи ще варто розвивати ось цю тему театру, підтримувати її?
Ну, я думаю, ну він зараз достатньо популяризується і завдяки Тіктоку, і завдяки, ну, соціально, в принципі, мережам.
Так.
Але хотілося б, звичайно, щоб більше і більше театрів ставали популярними, щоб вони виходили на цей ринок і більше глядачів дізнавалися про різні різні театри. І тому що, в принципі, зараз в Києві, на мою думку, є там головні театри, це там Молодий, Франка, Леся Українка такі. А я, наприклад, ще дуже багато знаю, ну, от ще «Золоті ворота», до речі, Це теж дуже класний театр. Дуже багато таких маленьких театрів, які, про які знають дуже мало людей. Наприклад, театр на соло. Це, ну, я, наприклад, дуже люблю цей театр. Тому, і там, там є, до речі, вистава е, «Метаморфоза», «Кохання на словах», мовна метаморфоза. Вона по Мина Мазайлу, по п'єсі. Це неймовірна вистава, просто неймовірна. От вона е, така, як потрібна зараз глядачу. От те, що треба дійсно побачити. І дійсно хотілося б, щоб різні маленькі театри, про які мало хто знає, виходили, щоб їх всі бачили, щоб ходили, і щоб в Києві було просто, ну, настільки великий вибір, щоб ти не міг вибрати просто ввечері, знаєте, як в кіно йдеш, там, блін, а що ж піти, я ж не знаю. Так само, щоб в театрі було просто, ну, у глядачів взривався мозок, куди би сьогодні піти ввечері.
Дякую, я стовідсотково з вами погоджуюся і підтримую вашу думку, ідею, адже театр, як і будь-яка загалом сфера, мистецька, не мистецька, потребує поширення. І навіть я особисто знаю дуже також невеличкий, але дуже цікавий театр, двадцять два театр, він також дуже цікавий, в ньому, е, цікаві п'єси. І дійсно, це потребує поширення і потребує, напевно, знаєте, у кожного театру є свій глядач. І це дуже цікаво, і це дуже, мені здається, доречно в наш час.
Так.
Ще раз щиро дякуємо. І останнє вже традиційне запитання для нашого центру. Скажіть, будь ласка, що б ви могли порекомендувати нашим глядачам, можливо, п'єсу, можливо, літературу або просто те, що ви любите?
Ем, я взагалі, ну, книжок мало читаю, тому що я постійно працюю. Ну, взагалі цьому немає виправдання, але от я прочитав нещодавно Макса Кідрука «Зазирни у мої сни».
Мгм.
І це той жанр, який я люблю. Це там хорор, трилери, містика, фантастика, ось таке. І я дуже всім раджу цю книжку, тому що зараз це одна з моїх улюблених книжок. В принципі, люблю читати Стівена Кінга. Ем, порадити, якщо хтось не бачив, серіал «Ен» про маленьку руду дівчинку, яка потрапляє в сім'ю, і це дійсно настільки варте уваги, що ну, ну дійсно, просто цей серіал мене так торкнув, що не можу не порадити. В принципі, ходіть в театри. Ходіть в театри багато, постійно, кожен день ходіть, тому що Тому що завдяки театрам, в принципі, всій творчості, яка в нас є, а вона в нас у всіх є, у когось розкрита більше, в когось менше, але це вона всіх в нас сидить. Тому що завдяки цій творчості ми живемо, ми існуємо, ми радіємо життю, ми над чимось плачемо, над чимось сумуємо, за кимось сумуємо, ми сміємося, ми любимо, кохаємо, і це, це робить нас живими. Тому ходіть в театри, читайте книжки, ходіть в кіно, дивіться серіали, танцюйте, ходіть на дискотеки, веселіться з друзями, просто живіть, тому що допоки ми це все робимо, допоки ми дійсно живемо, то ми є сильна і непоборна нація. А ще донатьте обов'язково на армію.
Оце теж обов'язково.
Обов'язково. Це вперше.
Так, щиро дякуємо вам.
Це вперше.
Так, я стовідсотково з вами погоджуюся, що зараз найважливіше – це, напевно, жити і допомагати боротися за життя і відчувати себе живим, а не просто, знаєте, проживати. Ми щиро дякуємо вам, дякуємо за поради, дякуємо за чудову розмову. Для глядачів хочу нагадати, що з нами сьогодні був Максим Козиний, український актор театру, кіно і також музикант. Гарного і тихого вам дня.
Дякую, до побачення навзаєм.
До побачення.